Шановні земляки, війна забирає найкращих життя. Наше місто вкотре в жалобі. Сьогодні ми проводимо в останню земну дорогу захисника України, вірного сина свого народу Киричека Івана Валерійовича. Іван Валерійович служив солдатом, оператором безпілотних літальних апаратів сьомого відділення безпілотних авіаційних комплексів взводу розвідки та коригування роти безпілотних авіаційних комплексів другого штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. третього січня дві тисячі двадцять шостого року загинув поблизу населеного пункту Покровського району Донецької області. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Киричека Івана Валерійовича.
Сьогодні ми знову в цьому храмі і, на жаль, в останню дорогу проводжаємо мужнього, сильного нашого захисника, який віддав за кожного з нас і за всю незалежну державу своє життя, найдорожче, що в нього було. Дорога родина, від міського голови, від всіх смілян, від кожного з нас прийміть слова співчуття. Але, на жаль, людину не повернеш. Мужній, сильний, відданий патріот пішов захищати всіх нас, щоб сьогодні тут не було орків завдяки ось йому і така ціна. Ми будемо вічно пам'ятати подвиг цього героя. Тримаємося, підтримуємо один одного, молимося за наших захисників, адже завдяки їм сьогодні тут немає ворога. Бережемо один одного. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, І знову тяжка втрата, пекучий біль. Та вкотре ми збираємося тут, в цьому храмі, щоби вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті. Киричек Іван – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста.
Боже, очисти нас грішники, помилуй нас.
Благослови, Владико.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще і ще в мирі Господу помолимо. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Івана і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Ти єси воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна Івана, героя, який віддав все життя за незалежність соборної української держави. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безначальним Тим Отцем і Пресвятим і Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Боже, духи всього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив світою Сам Господи, упокой душу загиблого воїна Івана Героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави у місці світла, в місці квітучому, місці спокою, де нема ні туги, ні скорботи, ні зітхання, всяке річ, що чинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя вічна і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій загиблого воїна Івана Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, безпочатковим Твоїм Отцем Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чудеславних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Івана, героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави, в оселях святих учинить на лоні Авраама, у покої до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий людинолюбний.
У блаженному спині вічний спокій.
Свою віру в те, що ми себе захистимо, воїн Іван виконав до кінця, тому що поклав життя за нас з вами. І в черговий раз наголошуємо, що це є найбільший подвиг у земному житті, коли людина віддає життя. Воїн виконав свій обов'язок із честю до кінця, віддавши своє життя. Тому у сьогоднішній день, молячись до його небесного головнокомандуюча, Верховного Головнокомандуюча Небесного, тобто до Отця Небесного, ми з надією кажемо: Господи, прости йому, як людині, все, що він нагрішив, і прийми його душу у Царство Небесне. Тому що дійсно він стремився і до кінця, захищаючи свою батьківщину, віддав за неї життя. І тому, прощаючись сьогодні, ми кажемо традиційно: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.